Те, що у геніїв немає дати смерті, а є лише дата народження, відомо давно. Бо безсмертні їхні думки, їхні справи, що допомагають наступним поколінням долати час, жити правдою й істиною, не забувати про своє покликання на землі. Геній Шевченка особливий кріпак загубленого в степах українського села, він піднявся до поведаря. Цілої нації. У ці дні Шевченкові несуть квіти, бо він то є вершина нашого національного духу. Кавказ іскренньому моєму якову де Бальмену. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що День Божий, добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога. Великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити. Ляжеш, Боже утомлений і нам дасиш жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повичає засіяні, горем кров'ю поличе. От Оттамто милостивії, ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить в сльозах у дов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих неріки. Море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, богом не забуті, борітеся, поборете вам Бог помагає за вас правда, за вас слава. І воля святая, чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми читаємо Божі глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас науку ми навчим, почому хліб і сіль почим. Ми, християни, храми, школи, усе добро, сам Богу нас, нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце, не повинні? Та й тільки що, ми не погані, ми настоящі християни. Ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір, неісходима. А тюрм, а люду, що лічить від Молдованина до Фіна на всіх язиках, все мовчить, бо благоденствує. У нас Святую Біблію читає. Святий Чернець і научає, що цар якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі, от бачите, які у нас сидять на небі, ви ще темні, святим Христом, не просвіщенні у нас навчиться. В нас дери, дери та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого то ми не вміємо. І зорі лічимо, гречку сіємо, французів лаємо, продаємо або у карти програємо людей, не негрів, а таких таких хрещених. Но простих. Ми не гішпани, країна з Божа, щоб краде, не перекупать, як ті жиди. Ми по закону, по закону апостола, ви любите брата, своє слово, лицеміри Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки. собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся Христе, Сине Божий, за нас, добрих? Чи за Слово істини? чи може? Щоб ми з тебе насміялись, воно ж так і сталося, храми, каплиці і ікони, і ставники, і миридим, і, і перед образом Твоїм неотомленні поклони за кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім вдар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились. Та ще й хочу других просвітити. Сонце правди показати, сліпим, бачте, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми муровати, кайдани кувати, як і носить, як плести, кнути узлуваті. Всьому навчим. тільки дайте свої сині гори, остатнії, бо вже взяли. І поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московського труту. О, друже, мій добрий, друже, незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками по берегами. Розкриті могили в степу назирай Заплач з козаками, дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що думи мої моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть, та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.